Хочу поділитися певними думками на тему, як практично підтримувати свою церкву. Ще раз, як практично ми можемо, ти, я, ми можемо підтримувати свою церкву. Мені подобається, як апостол любові, його звати Іоанн, він говорить про церкву, він говорить про людей віруючих. А ці віруючі люди – це ми з вами. І ось дивіться, як він говорить. Він говорить: від старця до вибраної пані Богом і до дітей її, яких я насправді люблю. І не тільки я люблю вас, а й усі ті, хто пізнав істину. Я зараз звертаюсь до тебе, люба пані. І він говорить, звертаюсь з тим, щоб ми любили один одного. Як ти сьогодні звертаєшся до братів і сестер? Як ти сьогодні говориш про церкву? Він говорить, це вибрана пані, обрана Богом, наречена. Він говорить, що я люблю церкву. Ви чуєте мене? Я люблю церкву. Це люба пані, улюблена, улюблена наречена. Це він так говорить про нас. Як часто ми говоримо неправильно про церкву, як часто ми говоримо неправильно один про одного. І ось я сьогодні задався цією думкою, як практично я можу, і ти можеш, і ми можемо, як практично ми можемо підтримувати церкву. І перше, як ми можемо її підтримувати, це молитися. Давайте скажемо молитва. Молитися. Молитися за пастора, молитися за служителів, за команду, за родини, сім'ї, за єдність, за напрямки. Дуже важливо брати піст. Що таке піст? Це наше упокорення перед Богом. Це те, що ми свідчимо, я не можу, але ти можеш, Господі. Я довіряю свій шлях тобі, і я шукаю кращого в тобі. Тому я маю цей піст і роздуми з тобою, виділяючи на це час. То ми маємо піст, молитву, ми можемо підтримувати таким чином церкву. Ми можемо не тільки повинні молитися не тільки про церкву, а ми повинні молитися як частина церкви. Ви розумієте, це зовсім інша молитва, коли я просто молюся за церкву, або коли я молюся, як я є частиною церкви, як я бачу себе частиною церкви, і я молюся за церковну духовну родину. Дуже важливо виділяти час, 5 хвилин в день, або один день на тиждень, щоб цілеспрямовано молитися за церкву Божу. Що говорить Біблія? Якщо Господь не збудує дому, то даремно працюють будівничі. Тому ми молимось. Ми хочемо, щоб Господь будував. Давайте скажемо амінь.
Другий момент, як практично підтримувати свою церкву, це вірність у присутності. Що я маю на увазі? Регулярно відвідуй богослужіння. Ну, ти ж, коли маєш фізичну родину, ти ж присутній в фізичній родині. Максимально старайся бути присутнім на богослужінні. Приходь вчасно, не так, як Соколови. Будь уважним, не будь спостерігачем, не запізнюйся. Давай будемо разом співати, разом молитися, разом благословляти один одного. Ми повинні з вами зрозуміти, що якщо ми хочемо підтримувати церкву сьогодні практично, будь частиною домашки, стань частиною домашки, де ти зможеш навчатися, молитися, де ти можеш пізнавати Боже Слово, мати відкриття, ділитися відкриттям, служити своїм даром. Не будь просто глядачем. Якщо ти хочеш підтримувати по-справжньому церкву, не будь просто глядачем. Як будто ти прийшов на концерт Філіпа Кіркорова або Миколи Баскова. Все, російської попси вже не буде. Треба служити Богові, не треба бути глядачем. Треба сьогодні запитати себе, де я служу, де я можу служити. Я не хочу просто відвідувати богослужіння. Третій момент, як ми можемо практично підтримувати свою церкву. Служіння своїми дарами. У кожного із вас щось є. Це повинно бути благословінням для інших. Це може благословити інших. І Бог хоче, щоб ти був благословінням для інших, щоб твої дари були активовані, щоб вони працювали. У тебе є час, у тебе є таланти, здібності, потенціал, у тебе є професійні навички, у тебе є добре, гарне серце, яке хоче піклуватися і турбуватися про людей. Що треба зробити, друзі? Знайдіть лідерів, служителів, підійдіть до мене і запитайте, де я можу служити? Я готовий служити. Я ось у цьому сильний, я це вмію, я це знаю, я хотів би бути корисним. Послухайте, церква росте не від того, що буде багато програм, вона росте, зростає, стає потужнішою через залучені серця, які сказали: я готовий, я буду, я хочу, я можу, я хочу бути дієвий в цій церкві. Як практично підтримувати свою церкву? Фінансова участь. Церква має місію, бачення, певну роботу від Господа, і вона потребує ресурсів. Як Без палива, щоб ти не заправив автомобіль, автомобіль не поїде, без грошей церква не поїде нікуди. Вона нічого не зможе зробити, тому що цей зал стоїть 40 тисяч гривень на місяць оренда тільки, щоб ми збиралися на зібрання. Тільки 40 тисяч коштує тільки один зал. Я вже не говорю про все інше. Тому в церкві є десятини, це Боже Слово, є пожертви, є обітниці, це все по Слову Господньому. І це не побори, це не податок. А що це для мене? Це поклоніння Богові, це визнання Божої першості в моєму житті. Амінь. Ми маємо сьогодні цільову підтримку служінь. Віта буде більше про це говорити в наступну середу, не в цю, а в наступну. Між іншим, в цю середу у нас буде різдвяне служіння на 18:00. Я вас всіх запрошую. Навіть невіруючі йдуть на різдвяне служіння. Тим паче, як ви, віруючі, не прийдете, то я вас всіх чекаю. Цільова підтримка служінь – це на храм. Ми вже закінчуємо все в Печеськах, будівництво, ребцентр один, другий, тільки там залишилось трошки кришу зробити ще. Це дитяче, це медіа, це прославлення, це молодь, це центри реабілітації. Ми будемо зараз говорити про партнерство. Ти можеш бути партнером цього служіння. Ти можеш сіяти в це служіння, щоб воно розвивалося. Ти можеш вкладатися. Тому як практично підтримувати свою церкву? Є цільова підтримка служінь. Є коли ти залишаєшся вірним в фінансах, коли ти чесний в малому, коли ти чесний в чужому. Я знаю, що Бог благословить. Послухайте, коли ми сіємо, жертвуємо, це не оплата якихось послуг. Це участь. І для мене це великий привілей, це честь, це милість брати участь у Божій справі. Друзі, фінанси, вони завжди показують, де твоє серце. Де твоє серце? Там і будуть твої фінанси. Якщо ти любиш Бога, якщо ти любиш церкву, там точно будуть твої фінанси. Якщо ти любиш курити, якщо ти любиш випивати, якщо ти маєш коханку, понятно, що там будуть твої гроші, там твоє серце, там все твоє. П'ятий момент, як ми можемо практично підтримувати свою церкву? Підтримка словами і своєю позицією. Наші слова, вони можуть або будувати, або руйнувати. Як я бачу цей момент, треба захищати свою церкву, а не пліткувати. Багато є пліткарів в церкві, їх треба зразу ставити на замітку, і таких людей треба викривати, пліткарів. Треба підтримувати публічно служителів церкви. Якщо вони не мають явного гріха, якщо є явний гріх, там працює церковна дисципліна, там зовсім по-іншому все працює.
Говорити правду з любов'ю, не з образою. Золоте правило. Якщо не можеш сказати з любов'ю, краще помовчи і помолись. Не будь пліткарем в церкві. Це дуже небезпечно. Будь людиною, яка має мудрість і не дає сатані обманути тебе і використовувати твій розум, твоє серце і твої уста. Шостий момент. Як практично підтримувати свою церкву? Любов до людей в церкві. Підтримка церкви – це підтримка конкретних людей. Коли ти бачиш проблему, ти сідаєш, ти помолився, ти втішив, ти обняв, ти послужив, ти купив буханку хліба. Цікався життям, не розмовляйте, цікався життям братів і сестер. Будь поруч у складні моменти. Не тікай від конфліктів, вирішуй їх по-біблійному. Є Боже Слово, як вирішуються конфлікти. І останнє. Запрошуй людей на зібрання, свідчи їм про Ісуса. Друзі, ми маємо велике доручення від Господа. Тому давайте запрошувати людей, щоб люди пережили благодать Божу, щоб люди віддали своє серце Ісусу, щоб життя людей змінилося. Амінь. Ділись з невіруючими і віруючими на всякому місці тим свідченням, що Бог робить в твоєму житті. Допомагай нужденним. Будь світлом на роботі, в сім'ї, в суспільстві, на всякому місці. Ми з вами сіль для цієї землі, і ми світло для цього світу. Люди повинні відчувати духмяність Христа, зустрічаючись з тобою. Вони повинні відчувати цей аромат. Вони повинні побачити Христа. Будь-де, якщо ти в спортзалі, в тролейбусі, на ринку, на роботі, люди повинні бачити Христа. Ти шофар в руках Його. Він хоче через тебе сурмити. Амінь. Люди читають Євангеліє через наше життя. Дуже часто не потрібно нічого й говорити. Ти є ходяче Євангеліє. Ти ця добра новина. Ти сьогодні несеш цю благодать з тими, з ким ти зустрічаєшся. Якщо ти не хамовита людина, якщо ти не горда людина, якщо ти не бандит, ти сьогодні повинен зрозуміти, люди повинні прочитати через тебе Євангеліє.
Тому зараз я закликаю всіх нас взяти наші пожертви, взяти десятини, обітниці. Ген, дай мені конверт, будь ласка. І ми зараз зможемо посіяти, пожертвувати. І хай це буде благословінням, благословінням. Не, там є команда, яка працює. Хай це буде на благословіння для всіх. І хай Господь великий, щедрий, сильний, Він прославиться в нашому житті. Тому дуже важливий момент, щоб ми підтримували свою церкву. Амінь. Дуже багато людей говорять, я люблю Ісуса, але це болтовня, це слова. Любов повинна бути в ділах, вчинках, амінь. В служінні, в посвяті, в фінансах. Господь говорить, щоб ми не любили словом або язиком, але любили як? Ділом і по слову Господньому. От по слову Господньому люби Господа. А дуже часто нам, знаєте, як ми обманюємо себе, і сатана нас обманює. Я вірю в душі і люблю я в душі. Цікава любов така. Любов її видно. Господь доказав, показав свою любов в вчинках, в справах, в жертовності, в смерті, в служінні, в посвяті. Її видно, любов завжди видно. Давайте ми помолимось за фінанси. Боже, благослови нашу економіку, благослови наші фінанси, хай все буде во славу Господа. Все віддаю в руки Твої, Господи. Покладаюся на Тебе, довіряю Тобі. Господи, Ти сказав, що Ти відкриваєш двері, Ти відкриваєш небеса над нами. Давай можливості, давай відкриття, ідеї нових людей, ключових людей, можливості заробляти, акумулювати, примножувати і в усьому цьому бути благословінням для інших. Я прошу Тебе, благослови, Господи, благослови. Хай кожен з нас буде розумною людиною. Хай кожен із нас, він розуміє, що це честь, милість і привілей служити Богові, жертвувати в Боже, бути частиною Божої справи, Божого діла. Я прошу Тебе, благослови, Господи, воздай. Хай ті, хто сьогодні сіють зі сльозами, вони пожнуть з радістю. Хай ті, хто несуть свої зернятка, вони побачать снопи в ім'я Ісуса Христа. Хай прийде примноження. Хай Господь, Він вирівнює ваші шляхи фінансові. Хай Господь поблагословить цю сферу вашого життя. Амінь.